Все, що ви побачите далі, не рекомендую до повторення. Та й взагалі, всі маніпуляції виконані виключно задля розваги та в цілях експерименту. Нічого сумісного із реальним життям побачене вами немає. Мої найщиріші вітання. Сьогоднішнє відео буде як міні-детектив. Будемо шукати незрозумілий чи фантомний крок різьби. Або розглянемо збірник моїх косяків, частину із яких все ж таки вдалося перемогти, а частину згладити, щоб мати так званий успіх. Забігаючи наперед, випробування тиском у дев'ять бар пройшли успішно. Тому покажу, як воно було в режимі від початку і до кінця. Поїхали. Якщо такі прості роботи, як ремонт гвинтового підйомника корита для бетонного міксеру на завод «Кубометр», чи виготовлення якихось пальців, шайбочок, втулочок і решта рутини для аграріїв чи інших потребуючих, вже звична і стандартна робота, на яку акцентувати увагу не бачу сенсу, бо то аж дуже просто, то я в житті не міг подумати, що дві різьби зможуть попити аж так багато крові. Принесли мені зробити перехідник на ось такий пожежний кран. Як виявилось пізніше, на нього кажуть ствол, хоча в моєму розумінні це слово має дещо інше значення, щось наближене до хуліганства та криміналітету. Суть задачі дуже проста. Потрібно зробити перехідники, щоб оженити наявні існуючі шланги, крани і так далі, із нашою звичною системою швидкоз'ємів. Крім двох перехідників тато-мама, на ось такому перехіднику швидкоз'ємі треба нарізати відповідну різьбу, бо він стане основним. Оснащення американське, то і різьби відповідно дюймові. Тут варто зробити ремарку, яка пояснить моє відношення до різьб Вітворта. Я їх ненавиджу, от прям максимально. Купа стандартів U N, U N C, U N F, U N S, N T P, N P T F, N P S M, половину по факту яких я навіть не бачив, проте бачив різьби, таблиці на яких не знаходив. Якщо класична різьба Вітворта має кут при вершині п'ятдесят п'ять градусів, то не обманюйтесь, є винятки, коли діаметральні розміри і крок дюймовий, а кут шістдесят градусів. Абсолютна відсутність логіки і здорового глузду. Всі ці виміри орлами на бургер у більшості приносять дискомфорт і невідомий час на виготовлення деталей, як ці перехідники, тому що така різьба не типова в наших широтах. А, чекайте, я згадав, що є рибальсько-мисливська тема, там взагалі капець. А тепер на пальцях. Зовнішній діаметр у п'ятдесят сорок підказує, що це різьба діаметром два дюйми. Дивимось у табличку і знаходимо дулю, бо при діаметрі два дюйми крок має бути чотири з половиною нитки на дюйм, а по факту у нас дев'ять ниток. Супер! Дивимося на табличку різьб токарного і не знаходимо дев'ять ниток. На жаль, ця коробка подач по заводу не ріже дев'ять ниток, тому варіантів три. Відмовитись, замовити змінні шестерні в гітару, що в принципі руки ніяк не доходять і це реально довго, або різати щось близьке до бажаного кроку. Важливо, я вкрай не рекомендую робити таке, та й особисто я останній раз таку дичину робив десь роки півтора тому. Це має місце, якщо там буквально чотири-п'ять витків максимум, і замовник попереджений, що різьба буде прослаблена і неповна. Є ще варіант віддати тому, у кого є верстат із коробкою подач, така як у один ка шістдесят два чи Т С сімдесят, але така можливість поки на паузі. Чим думав конструктор ось цієї коробки подач, невідомо, але здогадатись нескладно. Тому із універсально токарно-гвинторізного верстата я би його переназвав на обмежено універсально токарно-гвинторізний верстат. Починаємо із внутрішньої різьби. В заготовці із товстостінного алюмінію розточуємо бажаний отвір під різьбу. Будемо різати на вихід із канавки під гумове кільце. Для цього повертаємо різець вверх ногами. Рівність виставляння контролюємо на просвіт по пластинці. Якщо дев'ять ниток перевести в людський розмір, отримуємо крок два і вісім міліметра, тому виставляємо крок три із подальшим розширенням. В процесі нарізання, заглибившись більше ніж треба, налипший алюміній рухнув різець. І якщо спочатку я подумав, що це фіаско, а потім до мене почало доходити, що я різав ліву різьбу замість правої. Як я опустив цей момент, не знаю. Лайк, якщо ви зрозуміли це скоріше, ніж я. Тому відрізаємо невдачу і, повторюючи всі попередні потуги, доходимо до результату перед нарізанням різьби. І так як потрібно внести коректив, а саме різати на зворотніх обертах, але прямим різцем, був виготовлений ось такий красунчик. Раніше куплені купу фрез ер шість ем п'ять і подаровані заготовки різців від пана електрика стають в нагоді. Ось така на швидкоруч зліплена штука дає досить непоганий результат. Заточував різець, використовуючи безпосередню різьбу на крані, щоб точно було все добре. А тепер саме цікаве. Дійшовши до глибини різьби, щоб все закрутилось, потрібно малою продольною зміщати різець вздовж осі різання, тим самим прослабляючи різьбу, але даючи можливість закрутитись бажаним деталям із різними кроками різьби. В нашому варіанті вистачило близько чотирьох десяток. Повторивши даний сумнівний досвід двічі, отримуємо два перехідника наполовину готові. А далі починається саме цікаве. Більша різьба діаметром у сімдесят сім сорок натякає, що це орієнтовно три дюйми. Знову заглядаємо в таблицю і нас очікує нічого. Парадокс. Чи я не ті таблички дивлюсь, чи це ще якийсь сакральний стандарт різьби, доступний до розуміння лише тим, хто досяг токарного просвітлення.
Невідомо. Так як поміряти по внутрішній різьбі крок виявилось дещо складно, я попросив приклад існуючої татової різьби. Попередні виміри показали, що це крок у вісім ниток на дюйм. Щастя, що станок таке вже ріже. Спроба виготовити різець не увінчалась успіхом, тому використав звичайний різець під змінні пластинки. Він підійшов ледь-ледь. До речі, виявилось, що це все ж таки кут шістдесят градусів. Дійшовши до бажаного заглиблення, спробував накрутити контрольну різьбу і фіаско. Таке враження, що це не крок вісім ниток на дюйм. Спробувавши різьбоміром крок три з половиною міліметра, ну таке враження ніби краще, тому трошки змінивши крок, воно почало накручуватись. Ну, я думаю, значить крок три з половиною міліметра. Мене це аж ніяк не здивувало. Другу точно буду різати так. Дійшовши до розміру, пробую накручувати. І що ви думаєте? Добрий день? До побачення. Така сама картина. Методом коригування малої продольної я досяг знову ж таки якогось то там успіху. Як би я то не міряв, різьбоміром, штангелем, проте я так і не зрозумів, що то за крок. три сімдесят п'ять чи сім ниток три чверті, чи вісім одна четверта ниток на дюйм. Короче... В цілому воно накручується, це все, що мене просили. Для порівняння ось люфт оригінальної пари та люфт результатів мого точилова. В принципі, щось схоже. Фінальним етапом токарки для цих горе-перехідників став внутрішній конус, який допоможе рідині не створювати турбулентність потоку, а зберігати стан наближений до ламінарного. На що це вплине під час гасіння потенційної пожежі, сказати не можу, але воно точно не завадить. А фіналом повним стала фрезеровка квадрату для майбутнього ключа на вісімдесят. Алюміній легко можна брати п'ять міліметрів за прохід, головне охолодження і гострий інструмент, щоб не налипало. Якщо ви подумали, що це кінець і пригоди закінчилися, ні. Нарізка різьби на навареній деталі відкрила в мені талант придумувати нові слова. Взагалі я сімнадцять раз пожалкував, що просто не почав точити це з нуля, з нормального де шістнадцять те, бо вся справа у матеріалі, з якого зроблене це нещастя. Якість литва, як кажуть, остання путь. І по факту різьба не різалася, а дерлася, бо присадка на зварку теж чистий алюміній. Що я тільки не пробував в якості змазки: масло, змазуючу охолоджуючу рідину, смалець. Допоки я не почав брати не більше чотирьох-шести соток за прохід, чистота не з'являлася. В плані обертів особливо не розженешся, бо різьба на збіг, а не із виходом пластинки в канавку. В цілому із горем навпіл Деталі готові. Але висновків я для себе зробив немало. Перший. Я абсолютно не задоволений виконанням даної роботи, бо воно, як кажуть, через те саме місце. І повторювати побачене не рекомендую від слова зовсім. Я серйозно. Якщо у варіанті із трьохдюймовою трубою я так і не зрозумів, що воно за крок, то для нарізання різьби, якої немає в стандартній табличці, як от крок дев'ять ниток чи інші, потрібно виготовити немало так шестерень. Враховуючи, що коробка подач така ж, як і на шістнадцять ка двадцять, то шліцева посадка однакова. Єдина різниця – це модуль шестерні. Там він два, а тут збільшений два двадцять п'ять. Тому, якщо хтось знає, де можна взяти жменю шестерень, які мені підходять по шліцам під майбутню переробку чи переточку на бажаний модуль та кількість зубів, буду вдячний. Із неіснуючих стандартних та розповсюджених кроків це одинадцять ниток на дюйм, тобто трубну три чверті, дюйм, дюйм з четвертю і так далі, воно не ріже. На жаль, але поки що. Друге. Під час пошуку хоч якоїсь інформації про цю різьбу, вже після виконання роботи, крім звичних табличок в інтернеті, я користувався програмою Threads, де в розділі ей ен ес ай та ей ес ем і, що розшифровується як Американське товариство інженерів-механіків та Американський національний інститут стандартів, є кнопка Unified Screw Thread. ю ен сі та ю ен еф – це відповідно крупна і дрібна різьба, то нас цікавлять останні три. ю ен і еф навіть не має бажаного діаметрального розміру, то залишається ю ен ес і ця остання. Але навіть наявний діаметральний розмір ні для двохдюймової, ні для трьохдюймової різьби не мав того кроку, який використовується у цьому, пробачте, барахлі. Все плюс-мінус коло того, що треба. Третє і останнє. Якою би інколи нестерпною роботою не була із цими різьбами, все одно деталі із ними несуть. І коментар під одним із відео, де всюди дюймові розміри, то, повірте, після таких робіт воно таки звучить страшно. Кінець цитати. Я згодний, що не вистачає досвіду, бо роблю таке вкрай рідко. В процесі виконання цієї роботи були механічні чи інші помилки, як із різцем чи бажанням зекономити, наваривши алюміній на існуючу деталь. Саме сукупність таких помилок, на які хтось скаже, та це ж елементарно, Ватсон, вони і добавляють досвіду, який безцінний в роботі. Єдине питання, яке мене до сих пір турбує, який то крок на тій трьохдюймовій різьбі? Буду вдячний, якщо хтось підскаже чи поділиться. А, і ще, якщо хтось скаже, де взяти різьбомір кращий, ніж совковий, а саме де будуть не тільки цілі, а й половинки метричних та дюймових кроків, буду вдячний. А ще я сподіваюся, що все, що ви почули і побачили тут і зараз, допоможе вам стати більш потужнішими спеціалістами або просто відпочити. Якщо у процесі перегляду у вас виникли ті чи інші запитання, або зауваження, то я із радістю та по можливості на них відповім. Найкращою подякою для мене буде ваша активність під цим та минулими відео. Дякую за перегляд, до зустрічі у наступному відео.